Всім привіт! Сьогодні у нас засклення лоджії на виносі. Я би сказав навіть, що це лоджія під ключ, оскільки буде і внутрішня обшивка з утепленням. Зараз ми бачимо встановлені конструкції на повареному виносу. Встановили відразу підвіконник, з вулиці відливи та нещільники, і відбувається процес встановлення дерев'яної обрешітки для обшивки вагонки. І бачимо процес підшивки. Дерев'яна вагонка, нагадаю, без покриття лаком. Також із робіт була замовлена тумба на підлозі та частково підвісна тумба, ось її каркас, який ми виготовляємо. І сушка для білизни на стелі. Ось таким чином вже ми процес закінчуємо по обшивці, встановлюємо вже кутники на відкосах навколо балконного блоку. І після цього залишиться лише встановити саму сушку для білизни, тобто ось ми бачимо, вже її встановили. Тобто повісити самі палиці та встановити фіксатор для е, фіксатор на стіну. На підлогу, до речі, ми постелили лінолеум та встановили плінтуси. І в такому вигляді ми закінчуємо цю лоджію повністю зі всіма замовленими роботами.